Чи стане житло в Португалії дешевшим? Протести щодо вартості житла в Португалії проводять не мігранти, у тих гроші є, а самі португальці. Тому що, маючи зарплату лише 1200 євро, вони рівно стільки ж мають платити за оренду. Саме за ці високі ціни критикують владу. Так от цього тижня прем'єр-міністр Луїш Монтенегро оголосив про зміни в оподаткуванні оренди. Що означають ці зміни? З податку кожної людини, яка працює і сплачує податки, так називаємо податок ІРС, це податок на фізичних осіб, буде списуватися більша сума за оренду. Ця сума фіксована. Якщо цього року це різні джерела називають різні суми, там 600-700 євро всього списується, то у 2026 році можна буде списати 900 євро, а у 2027 – 1000 євро. Таким чином, кожен із нас, хто платить податки в Португалії, зможе трошки зменшити свій податок ІРС. Друга новина стосується саме тих, хто здає квартиру в оренду. Вони вже будуть платити податок, увага, не 25%, а 10%. І тепер цікаво, чи дає це право спілкуватися з орендодавцем про зниження оренди, тому що по факту він ж податок буде платити менший, тому, в принципі, і оренду житла також можна зменшити. Мене насправді цікавить це питання, цікавить, тому що воно дасть відповідь, чи такі нововведення мають практичний вплив, чи це лише оголошення з трибуни. Напишіть, будь ласка, в коментарях, що ви думаєте з цього приводу, чи це реально якось допоможе нам всім і португальцям зменшити свої витрати на оренду житла. Нагадаю, що мене звати Іриска, а це маленький Жуау, у нього сьогодні дебют, можете його привітати і написати йому привітанечко. Якщо ви розглядаєте Португалію для переїзду, то підписуйтеся, будете знати актуальні новини та цікаві факти. Обнімаю, бережіть себе, чао!